Аго, українці! Доброго ранку! Доброго ранку, Україно! Доброго ранку, мої любі друзі! Сьогодні такий чудовий осінній день. І сьогодні ми продовжуємо поетичні читання. Продовжуємо їх завдяки тому, що маємо цей день. І продовжуємо їх тому, що пам'ятаємо, завдяки кому ми маємо новий ранок. Друзі, доброго ранку. Не бачу, щоб у мене був ефір, не бачу відліку часу. Надіюся, що в мене все добре і так, бачу свого першого глядача. Доброго ранку, радий вітати, <clears throat> Марія Іванівна. Спасибі, що ви сьогодні разом зі мною. Любі мої друзі, хочеться нагадати вам те, що відчуваю кожного ранку. Те, що маю можливість жити, те, що маю можливість отримувати задоволення, це все завдяки тому, що наші Збройні Сили України захищають нас. Захищають нас сьогодні, так як робили це вчора, і як робили це позавчора. І попри неймовірні зусилля, які потрібно докладати для того, щоб життя тривало, а вони це роблять. Тому за сьогоднішній ранок я щиро дякую ЗСУ, нашим Збройним силам України. І нагадаю, що це сьогодні поетичні читання, направлені саме на те, щоб допомогти нашим воїнам, нашим захисникам. Адже тривають волонтерські збори на найнеобхідніші речі, які вкрай їм потрібні для того, щоб вони залишались на своїх позиціях, залишались захисниками для нас, продовжували боронити нашу неньку Україну, продовжували повертати нам нашу землю, наші домівки і забезпечують нам ось таке безпечне життя, яким ми сьогодні живемо у своїх рідних оселях. Друзі, сьогодні ми будемо читати поезію і далі. Так як це робимо вже дуже довгий час. Спасибі Наталі Сідларь за те, що організувала такий чудовий проект. Завдяки йому вже вдалося закрити чимало волонтерських зборів. Щиро вірю, що ваші донати, ваші щедрі донати, які сьогодні будуть обов'язково після цього ефіру, зможуть допомогти знову ж таки закрити і інші збори, і тим волонтерам, які будуть розміщувати сьогодні тут під цим дописом ті рахунки і ті побажання наших захисників. Вірю, що ми сьогодні зможемо це зробити. Отже, хотів би зачитати сьогодні поезію чудової своєї подруги, яка колись була в мене на поетичному тепломості, чудової людини, а саме Лани Нікітенко. Світлани Нікітенко – це наша чудова україночка, яка проживає за кордоном, але має дуже щире, гаряче українське серце. Її вірш «Люблю осінь». Люблю осінь, заціловану дощами, залюблену і загублену в лісах, розбещену, розхристану вітрами, знеможену від полюбовних чар, запалену хмільними кольорами, сп'янілу між цілунками в траві, змальовану майстерними казками в картинах, віршах і просто на стерні, розкидана копицями по полю, у вирій спорядила дилижанс без сорому, без остраху, без болю, краде в природи свій останній шанс. Шати пишні вже давно згубила і змила вже сміливий макіяж, зачіску вітрами розтрусило, та все рівно є ще один шанс. Небо синь не зовсім ще злиняла, сонце тепловий трима баланс, ще остання птаха не співала, залишився ще останній шанс. Де-не-де ще не померли квіти, і схоже все на дивний декупаж. Є краплина фарби і відбиток сонця, значить, є ще заповітний шанс. Вірші про осінь цієї чудової поетеси, а також про дощ, який вона любить оспівувати у своїй поезії, є чудовими, є неповторними. Люблю читати. Лана Нікітенко, спасибі, що маю честь це робити.
Хочу нагадати вам ще раз про те, що ці поетичні читання направлені на те, щоб допомогти нашим волонтерам, які докладають неймовірних зусиль, мають тверду віру в нас, своїх глядачів, читачів та й взагалі звичайних простих людей, мають тверду віру, що ми допоможемо разом, об'єднавшись, об'єднавши свої руки в боротьбі, свої можливості, допоможемо закрити ті важливі збори, які вкрай необхідні для забезпечення наших захисників найнеобхіднішим. Теж нагадаю, що сьогодні будуть під цим дописом представлені нашими волонтерами рахунки, куди ви можете скидати свої кошти. І прошу вас пам'ятати, робіть це. Робіть це обов'язково, тому що тільки так ми наблизимо перемогу, тільки так ми можемо бути корисними і допомогти нашим захисникам. Друзі, а зараз я хотів би зачитати ще одного свого чудового товариша вірш. Це Віктор Остроух. Зараз він проживає на Житомирщині. І цей вірш буде теж про осінь. Вірш буде про те, чого ми всі дочекалися. Вірш буде про те, що ми вже маємо. І знову ж таки, це тільки тому, що наші Збройні Сили України нас захищають і роблять свій обов'язок, виконують його добросовісно. І знов чорнилом плаче жовта осінь, і на листах <clears throat> багряних пише вірші про наші долі, бідні, голі, босі, про наші душі, що найщасливіші. Який в неї бездоганний почерк, хоча й виводить дощовим курсивом, і як у неї просто все напрочуд, і водночас все складно і красиво. І з кожним днем нові приходять рими, перо лелече виведе слова про те, як ми щасливі без причини, і як кохання здатне на дива. Нехай чорнилом плаче жовта осінь, та сльози ці приємні для душі. І ми такі, закохані наосліп, без парасолі, змокли на дощі. Вікторе, мрію про наступні наші зустрічі, щоб подякувати тобі за чудову поезію і за ту душу, яку ти вкладаєш в неї, тому що ти це робиш дуже красиво. Дякую за те, що ти з нами.
Є людина, з якою я мав честь побачитися цієї весни, але з якою нас доля звела вже досить давно. Це прекрасна, неймовірна, ніжна, тендітна і просто, просто глибока людина Марічка Потєхіна. Я сьогодні хотів би зачитати її один вірш, який допоможе нам відкрити її світ, а в ньому теж є віра в перемогу, перемогу нашу над добра над злом, а перемогу нашу над тим, що вже не дає спокою дуже довгий час. І тільки саме завдяки Збройним силам України, і саме завдяки нашим міцним плечам, якими ми підпираємо їх, залишаючись в тилу, ми можемо цю перемогу отримати. Друзі, нагадаю, донатьте, будь ласка, тому що наші волонтери працюють над найнеобхіднішим для наших воїнів. Най проросте надією печаль крізь заклопотаний осінній подих волі, ще трохи фар на темну магістраль, ще трохи серця, затишку і долі. Ще трохи нас, і біг, мов оберіг, у звичнім колі смутку і здобутків. І трохи їх, отих, задля яких навіть це листя жовте, як маршрутки. Не кидай газ, неси мене у сніг, крізь зорепад, чимдуж ти маєш згоду. Дивись-но, місяць бра на хмари ліг, тасує карт дорожніх нам колоду. Марічко, замало читати твій вірш один раз, його хочеться перечитувати знову і знову. Я знаю, що ти дуже часто буваєш з нами і на поетичних читаннях. Радий буду бачити і на наступних. До речі, теж хочу, друзі, заохотити вас приймати участь у поетичних читаннях, доєднуватися до нашого чималого гурту тих поетів, які зранку о 7 годині кожного дня, щодня, з вірою в те, що ми робимо дуже добру справу, приходять сюди, читають вірші. Ну і радий бачити всіх тих, хто тут сьогодні зі мною на поетичному читанні сьогоднішнього ранку.
Вірш наступного свого товариша, він для мене особливий, як і ця дружба, і як наші стосунки. Мій товариш Георгій Романець, родом із Курахово. На жаль, зараз немає можливості проживати у рідному місті і у своїй квартирі, тому він по-особливому розуміє, наскільки потрібна йому, як і всій Україні, перемога. Курахово, на жаль, зараз на межі гарячих боїв. І вірш свого товариша я обов'язково сьогодні зранку прагну прочитати. Отже, Георгій Романець. В яких одиницях вимірюють думку? У часі, що кожен із нас віддає? В яких кілограмах отих стопудових важливість думок, хвилювання своє? А може в рядках чи у стосах паперу, які з олівцями пішли у смітник? А може в надії, хоч контра спем сперо. У мріях, зірках не знайдеться їм лік. Такі от думки запаковані в рими, що сохнуть чорнилом собі у рядках, в яких одиницях вимірюють думку. Питання відкрите у наших світах. Навіть вірш написаний у місто Курахово 2019 року. Друзі, кожного ранку, коли відбуваються ці поетичні читання, ті автори, які приходять сюди, відчувають щось подібне, що відчуваю і я. Відчувають віру в те, що скоро це все закінчиться. Але щоб пришвидшити страждання нашого українського народу, щоб швидше повернулися наші захисники, ми повинні їм допомогти. І спілкуючись з багатьма волонтерами, чую останнім часом одне і те ж. Збори дуже часто стоять на місці. Банки не поповнюються, не поповнюються рахунки, не купляється необхідне. Ми не можемо дозволити собі відкласти нашу перемогу.
Ми повинні пам'ятати про те, що наші зусилля є дуже важливими для Збройних сил України. Друзі, донатьте. Хто скільки може. Маленьких донатів. Як не існувало, так і не існує. Ну і наостанок я зачитаю вірш чудової своєї подруги, яку радий би побачити, не бачились вже дуже давно. Це Ольга Романишин, місто Львів. І вірш мій буде заключний на сьогодні, за браком часу. Такий вже час, у блазнів переваги, зухвалість замінила доброту, і правлять бал натхненники зневаги, фальшуючи події на льоту. Жартує ніч, що ми аборигени, карбуємо ж затято давнину, хоча довкіл суцільні манекени заманюють в боліт трасьовину. Приймаю виклик, не корюся волі, від злості посинілих фіглярів, хоч поступ ще не впевнений і кволий, попереду вже день замайорів. Хоч ріже світ цинічною сваволею, мовчать услід спустошені перони. Та я іду на бій з крутою долею. Повірте, маю сили і патрони. Вірш «Іду на бій» прекрасний для завершення сьогоднішнього нашого ефіру. Олечка, я тобі за нього дуже дякую. І, друзі, давайте вірити, що в нас у кожного будуть патрони. Давайте допомагати нашим Збройним силам України, щоб у них теж були. Нехай навіть в лапках зараз, тому що ми збираємо не тільки на патрони, але вони в них повинні бути. Друзі, давайте пам'ятати, що сьогоднішній ранок, як і вчорашній, як і той, про який ми мріємо на завтра, він у нас є завдяки ЗСУ. ЗСУ. Дякую за ранок. Друзі, дякую за увагу. З вами був Василь Щерб'юк. І до зустрічі.